Небесна синя благодать лягає на церквами, а я прошу Ісусика здоров'ячка для мами, а я прошу Ісусика здоров'ячка для мами. Ударив дзвін із золотом, прикрасив наші свята, а я прошу Ісусика здоров'ячка для тата, а я прошу Ісусика здоров'ячка для тата.
Сиріт «Віра в майбутнє» запрошує всіх прийняти участь у виставці продаж творчих робіт дітей-сиріт, вихованців дитячих будинків-інтернатів для дітей з обмеженими можливостями за проектом «Як ми перетворюємо годину нашого часу на цеглину арт-терапії».
А сьогоднішня виставка відбувається в приміщенні краєзнавчого музею на другому поверсі. Так що просимо всіх-всіх небайдужих, які хочуть зробити благородну благодійну справу, просимо всіх, запрошуємо в краєзнавчий музей на другий поверх.
І з великою приємністю до привітального слова запрошуємо директора Снятинського дитячого будинку Леоніда Шимчука.
Шановні дорогі громадяни Івано-Франківська, ми приїхали до вас у гості із далекого Снятина за сто двадцять кілометрів. І ми приїхали не самі, ми приїхали з дітьми, інвалідами і сиротами. І ми хочемо вам сьогодні показати, чим займаються наші діти. Діти Живуть у дуже прекрасних, хороших умовах. Ми дбаємо для них, стараємося, щоб вони були зайняті і чогось навчилися, і мали би, могли би, можливість мали би оволодіти простою виробничою професією. І сьогодні результати цієї, цього виховання, цієї роботи ми просимо подивитися біля тої ялинки, там всі результати і продукція, яку випускають наші діти. Вони виготовляють картинки, малюнки, які ми розставили на другому поверсі в цьому залі. Тому ми сьогодні щиро дякуємо вам, що ви прийшли до нас, відвідали їх, ви ствердили їхнє, як то кажуть, становище в нашому суспільстві. Ми щиро-щиро вам дякуємо і запрошуємо вас на другий поверх подивитися на ті картини, які роблять діти-інваліди. Щиро дякую вам.
Дякую. Добрий день, івано-франківці, гості Івано, е, міста. Запрошуємо вас прийняти участь у виставці продаж, яка відбувається на другому поверсі в ратуші. Ми, як організація е, «Сиріт Вір майбутнє», вже другий рік як поспіль проводимо таку виставку продаж. Запрошуємо вас прийняти участь відповідно. Чотири роки, як ми вже займаємося проектом «Арт-терапія», допомагаємо цим дітям, хочемо привернути увагу вашу і відповідно, що ви вклали свою цеглинку для допомоги цих дітей. Отже, дякуємо, запрошуємо.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо вам. Ось бачиш, це і є прояв великої, доброї людської душі. І ми повинні допомагати нашим ближнім. Тож давайте всі разом будемо творити добро.
Ангелико, десь я таке вже чув. А, у Діани Сапи є пісня «Давайте творити добро».
Отож, з великою, звичайно, і з великою приємністю запрошуємо на цю сцену Діанку Сапу.
Можна вона її заспіває?
Давайте творити добро.
Давайте творити добро.
У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх, дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях. Давайте творити добро, давайте нести тепло тоді любов'ю й миром.
Наповниться земля, давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.
Ангелику, я такий радий, що я тебе сьогодні зустрів, адже в мене дуже-дуже багато до тебе запитань.
Запитуй, запитуй, можливо, в цьому, на цій площі присутні дітки, які також бажають чогось, бажають чогось дізнатися, так що, дітки, можете запитувати і ви.
Що робити, коли ти дуже-дуже чогось боїшся, Ангелику?
Все дуже просто. Нічого особливого робити не потрібно. Потрібно тільки довіритися Ісусикові, а Він нам допоможе, щоб ми нічого не боялися. Так, як це зробила одна дівчинка, яка всього боялася, про яку нам розповість Ліля Хільчук. Отож, зустрічайте на цій сцені учасниця гуртка художнього читання «Скарбниця слова» Ліля Хільчук.
Вірш про дівчинку, яка всього боялася. Зустрічайте.
Про дівчинку, яка всього боялась. На подвір'ї в дитсадочку зозуляста ходить квочка, а за квочкою підряд ходить семеро курчат. В них такі маленькі ніжки, в них м'якесенький пушок. А Марієчка ні трішки не боїться цих пташок.
Ангелику, тепер я все зрозумів. Коли ми довіряємо Ісусикові, то ми нічого не можемо боятися. І навіть темрява нам не страшна.
І навіть темрява нам не страшна, адже Ісус сказав: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя».
Ура! Тепер я з Ісусиком, мені нічого, нічого не страшно. І я зрозумів секрет сміливої Марічки Макогон. Вона просто любить і повністю довіряє своє життя Ісусові.
А хто ще не знайомий з Марічкою Макогон, то ми вас зараз познайомимо і з великою приємністю запрошуємо її на сцену. Зустрічайте!
Марічка Макогон.
Я
Річка невеличка, дуже голосиста, а мій голос кришталь чистий, як справжніх артисток. Від бабусі в мене голос, а талант від Бога. Ще отак же добру школу буду всім відома. Ой, як я вам заспіваю, небо сонце сяє.
Запрошую на сцену Аліночку Качур, яка для нашого Ангелика і для всіх присутніх на цій площі заспіває пісню про Ісуса.
Зустрічаємо!
Світ веселковий, барвистий, на фарби яскраві багатий, бо знаю, що в кожній хвилині мені буде допомагати. Дитятко маленький Ісусик, що в світ наче казка прийшов, і віру в лиці мої сили, мов іскру запалює знов. Маленький Ісусик творить волю Отця, приносить надії у наші серця. Маленький Ісусик, його серце гаряче, чекає молитву із уст дитячих. Маленький Ісусик, його серце гаряче, чекає молитву дитячу. Підійду і запитаю, як вас звати, міс. Я віддам їй ляльку Барбі, нового слона. Все для того, щоб сміялась весело вона. Все для того, щоб сміялась весело вона.
Сестрички Юлія і Вікторія Замкові.
Гучніші, гучніші оплески! А ми хочемо вам нагадати, що правозахисна організація «Сиріт. Віра в майбутнє» запрошує всіх вас, дорогі івано-франківці, прийняти участь у виставці продаж творчих дітей, робіт дітей-сиріт, вихованців дитячих будинків-інтернатів для дітей з обмеженими можливостями за проектом «Як ми перетворюємо годину нашого часу на цеглину арт-терапії».
І нагадуємо, що по правій стороні, а й по лівій, з нашої сторони по правій, по лівій біля ялиночки, теж виставка розпродаж робіт Снятинського будинку інтернату. Просимо підійти, подивитися, які гарні роботи діти підготували. Там є і розпродаж. Але не будьмо байдужими і запрошуємо ще на другий поверх у краєзнавчий музей на виставку розпродаж.
Ангелико, а про що ти мрієш? Тебе мрії є?
<laughs> У мене мрій немає, тому що всі мої мрії вже збулись.
А я мрію, щоб всі-всі діти на цілому світі були щасливі, здорові, оздоровилися, і діти-сироти знайшли своїх батьків.
Дуже гарна в тебе мрія. А про що мріє Роксолана Калин? Ми не знаємо, тому пропоную її запитати. Отож, зустрічаємо на цій сцені Роксолана Калин.
Роксолану Калин.
Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Живе на землі так багато дітей, і мріють про щастя вони кожен день, щоб всі усміхались дорослі малі, добро і любов, щоб жили на землі. Та кожної ночі літають у снах, до ясних зірок забуваючи страх, і линуть по світі веселі пісні, що разом співають всі діти землі. Летим за мрією, своєю мрією, по небу синьому, і людям все привіт, щоб всі віталися і посміхалися, піснями об'єднає цілий світ. Мій Івано-Франківськ, моє місто привітне, хай над нами завжди буде небо блакитне і проміння ясне, хай усіх зігріває рідне місто моє, я про тебе співаю. Івано-Франківськ, хай над нами завжди буде небо блакитне, проміння ясне, хай усіх зігріває.
Наталя Судова.
Звичайно, щиро дякуємо Господу Богу.
Я дякую, Боже, за дні ці чарівні, за небо синє над моєю головою. Я дякую за посмішки, усі ці осяйні, які милують обличчя красотою.
Я дякую тобі за добрих цих людей, за добрі вчинки їхні незабутні, за тих малих і ще смішних дітей, що поглядом вселяють віру у майбутнє.
Віру у майбутнє. Бажаємо щастя і добра всім-всім дітям нашої планети.
А також щастя і добра вам бажає дует у складі Василя Мурина та Аліни Качур. Щастя і добра!
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне.
Воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине.
І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, минуть печалі і жалі.
Згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі.
І буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. А ми бажаєм вам добра, а ми бажаєм вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаєм вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.
Щиро вам дякуємо всім, хто завітав сьогодні на свято. До нових зустрічей. Бажаємо вам добра!
На карті планети є тисячі міст, малих і великих, небесних на зріст. У кожного власна історія є, і щось неповторне, прекрасне своє. Ось знову в природі буяє весна, цвіте, розквітає вся Галичина, і небо дарує нам сонячний день для радості, щастя і нових пісень. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, в обличчі твоєму відлуння віків, а в серці надія і радість життя, що кличе у велич красу майбуття, що кличе у велич красу майбуття. Зійшлися в геральдиці твого герба минулі часи, новітня доба, в якій брами міста відкриті для всіх, хто з миром, добром прийде на твій поріг. Квітуй, рідне місто, кохайся в піснях, хай геній Франка окриляє твій шлях, і буде з тобою прийдешні літа, вся щедрість і ласка Господня свята. Івано-Франківськ, Івано-Франківськ, В обличчі твоєму відлуння віків, а в серці надія і радість життя, що кличе у велич красу майбуття, що кличе у велич красу майбуття.